Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами ми готуємо дуже смачну і дуже просту сирну запіканку.
Для приготування нам знадобиться сир, яйця, сметанка, цукор та манка. Яйця я відразу додала у сир і тепер додаю сметану. Тепер сюди ж відразу додаю цукор. Далі все перемішую, це можна зробити руками, виделкою або блендером, як вам зручно. Відразу сюди відправляю також манку. І знову все перемішую. Форму для випікання я змазала вершковим маслом і тепер сюди викладаю тісто. Все, відправляємо в духовку приблизно на тридцять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Ось така смакота у нас вийшла. Нехай вам буде смачно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.